Пропоную до придбання великогабаритну однокімнатну квартиру у місті Миколаїв, мікрорайон Ліски. Квартира розташована на четвертому поверсі дев'ятиповерхового панельного будинку. Загальна площа квартири сорок один і шість квадратних метрів, кухня дев'ять і чотири метра, житлова вісімнадцять з половиною метрів. В квартирі виконаний косметичний ремонт, є великий балкон, коридор, кімната, ванна кімната, санвузол. Кого зацікавив цей варіант, будь ласка, телефонуйте нуль шістдесят шість шістдесят три шістдесят два чотириста дев'яносто три.